Ну що, привіт, ютуб. Це моя третя, мінімум третя спроба записати відео. І це вже п'ятий рік, як я... Ні, вже пішов шостий. Шостий або сьомий рік, точніше, навіть, можливо. Від моменту, як я вирішила, що я хочу вести свій ютуб канал. І нарешті, нарешті, цей день стався. Я сподіваюся, що це останній день, моя остання спроба першого мого відео. Ем... Боже, трошечки страшно і хвилююче, звісно, це все. Я дуже довго не могла почати свій канал і все ніяк не могла зрозуміти, чому. Ну, точніше, приблизно розуміла, чому. І недавно зрозуміла, що це все, ну, як і дуже часто, фігня. І на ці думки мене е, направив мій Інстаграм, мій блог в Інстаграмі, який я веду вже пару років. І от там я все намагаюсь себе кудись запхати, то в експертів, то в лайфстайл-блог, то знову в експертів. І от в останній вже раз, в мою останню кризу, буквально пару місяців тому, я зрозуміла, що всі ті дипломи і всі ті експертні якісь теми експертності, які я хотіла собі набути, це все я робила для того, щоб перекрити свою невпевненість в собі, як просто в особистості, просто в людині. Мені постійно здавалось, що мене як людини, просто от такої, яка я є, недостатньо. Я думаю, що це взагалі абсолютно не нова е, тема, що це багатьом дуже, на жаль, е, знайомо. Е, але маємо, що маємо. От мені майже тридцять років, я вже п'ять років хочу як почати вести ютуб, вже пару років веду прям постійно веду свій блог в Інстаграмі. У мене все то получається, то не получається. І от зараз, нарешті, я от точно прям розумію, що я весь цей час себе постійно відчуваю недостатньою. Слава Богу, хоч щось роблю при цьому всьому. Але м- сам факт і це усвідомлення не дуже приємне насправді. З одного боку. З іншого боку, це мене привело до того, що я все-таки почала вести ютуб. Ну, как би через це. Зараз розкажу, як. Ем, в общем, я зрозуміла, що я постійно себе відчуваю недостатньо, і тому накопичую якісь експертні теми. Я там то диплом на коуча отримала, то проходила якісь навчання з Інстаграму, щоб бути наставником і так далі. І кожного разу, проходячи ці всі навчання і потім практикуючи, я розуміла, що це щось не то. Ну от не хочу. Ну, типу, не хочу я повністю прям бути коучем. Не хочу я прям бути наставником, продюсером. Мені цікаві ці теми загалом. Мені цікаво спілкуватися з людьми, цікаво передавати свої якісь знання. Цікаво чомусь, можливо, навіть навчати, направляти, надихати, мотивувати.
І для цього всього не потрібно бути експертом, насправді. Насправді я можу отак от просто тут сісти і розказувати свій якийсь досвід. Розказувати, розказувати? Розповідати. Вибачайте. Розповідати про свій досвід. Розповідати про ці всі знання, які я набула, да, за ці роки взагалі свого життя загалом, і коли проходила ці всі навчання. Тобто мені не потрібно бути прям експертом, щоб про щось говорити. Мене просто як особистості вже достатньо для того, щоб говорити, <laughs> щоб передавати свої знання. Мені не обов'язково прям вчити, збирати якісь групи, робити якісь курси, марафони і бла-бла-бла. Це все теж можна робити, якщо хочеться. Да? Іноді і досі мені хочеться збирати, наприклад, дівчат. У мене був свій е, онлайн-клуб для дівчат, жінок, який був насправді успішним, але припинив свою діяльність через те, що я відчула себе вже вигорівшою і не розуміла, куди мені рухатись. Але це зовсім інша історія, не зараз. Тобто, до чого я? До того, що ти можеш бути експертом паралельно, ти можеш створювати якісь навчання, чому би ні? Бо люди дуже часто безкоштовне не дуже, как би, сприймають і не дуже м- цінують. Коли платять гроші, це просто відомий факт, коли ми платимо гроші, ми це більше цінуємо. Але тим не менш, я то хотіла просто передавати свої думки. Я блог починала з того, що я просто хотіла передавати свій досвід і свої думки. І в цей момент в мій ще не дуже окрепший мозок, мою свідомість внедрили, внедрили, внедрили. <laughs> Вибачайте, у мене така от українська, тому що я перейшла тільки в двадцять другому році. Але краще так, ніж ніяк, я вважаю. Отак от. Коротше, внедрили думку про те, що це все якась фігня, це все нецікаво, і я, ну, типу, що я собі придумала, що я маю право щось там комусь розповідати. І я цю думку проковтнула і з нею жила доволі довго. Е, і потім все ж таки з часом повернула свій блог в Інстаграмі, і от знову ж таки, е, спочатку хотіла бути якимсь експертом, бо мені все одно здавалося, що я ж не можу, я просто не можу щось розповідати. Поки не пройшло два роки, поки я не пройшла все-таки якісь навчання, поки навчання не вигоріла, все тому подібне, поки я не почала працювати з психотерапевтом і не стикнулася ще з кризою потім своєю ідентичності якоїсь, мабуть. Ем, і от я тут. От я тут все ще не до кінця впевнена в собі, все ще, мабуть, не до кінця прям впевнена, що мене достатньо, але все ж таки я хочу це зробити. Бо я знаю, що я точно можу комусь допомогти. Я точно когось можу надихнути і змотивувати теж почати робити щось, що ви хочете робити, і все ніяк не можете почати робити. Ем, бо мені здається, це дуже важливим передавати цю ідею і думку, що нас достатньо. Нас... Ой, світло поїхало, почекайте.
Е, нас такими, які ми вже є, вже достатньо. Якщо ви хочете почати свій блог, ви можете вже почати свій блог, і вам не потрібно для цього бути якимсь суперекспертом. Якщо ви хочете піти кудись працювати, я не знаю, ні, тут у мене погані з цим, поганий досвід з роботами, тому я нічого не скажу про роботи, ладно, давайте от про щось таке. Типу, якщо ви хочете почати малювати, просто почніть малювати, купіть той холст, е, фарбу, пензлики і почніть просто хоч щось малювати, просто якийсь мазочок зробіть. Перший мазок, мазочок завжди складно зробити. Найскладніше це оце от, м, дивитись в цей білий е, холст і не знати, що з ним зробити. Просто зробіть хоч щось, просто якусь кляксу туди киньте і все, і далі вже піде. І так, я впевнена, що буквально зі всім, і тому зараз у мене тут така нескладна, можливо, е, річ, бо це мій перший раз, бо це моє перше відео. І мені, я знаю, що просто треба почати робити. Мені просто потрібно зробити це перше відео, щоб далі вже собі спокійно рухатись і знімати більш сформовані свої думки, а не оце от усе, що ви бачите. Але тим не менш, тим не менш, я почала це робити, і це вже офігенно. Навіть з тим, що я тут щось там плутаю свої думки. І я впевнена, що для когось це теж може бути якимсь знаком, якоюсь мотивацією, натхненням почати своє. Бо якщо я отак от змогла почати, просто сидячи у себе в кімнаті, не до кінця прибравши навіть кімнату, е- помивши сьогодні спеціальну голову для цього відео, в ітозі мені не подобається, що у мене на голові, але все одно я подумала, що це мене вже не зупинить, хватить. Ем, якщо я отак от змогла з таким от мікрофоном, тому що ще нема мікрофону, просто на тринадцятий Pro поставила і знімаю цей відос, то і ви зможете все, що завгодно, все, що вам хочеться. Як мінімум, ви можете почати, по чуть-чуть, не все одразу. Ем, та й вот, та й, мабуть, все, не буду це відео затягувати, нашу наступні теми вже буду розкривати якісь більш е, сформовано, більш цікаво, з якимись прикладами з життя там, і тому подібне. А це відео так, е, такий заход в світ Ютубу і щоб просто зняти вже з своїх плеч цю гору, гору невпевненості і своєї недостатньості. Ну і взагалі просто цей перший крок зробити і видихнути нарешті, тому що воно мене, мене тримає вже. Ну, то, що я хочу п'ять років, це одне, понятно, ми дуже часто, дуже довго чогось хочемо і не робимо, але я прям налаштовуюсь на це вже мінімум рік, а то і більше. І от я вже за місяць, ну, от за пару тижнів навіть, це вже друге відео, яке я записую, бо перше я записала на фронталку, і воно занадто було взагалі не дуже, я не можу собі дозволити аж настільки погано зробити. Ем, тому все, буде оце відео такими сформованими думками, як вони сформувались в ході. А далі вже буде, сподіваюсь, краще. Вот. Дякую вам за увагу. Е, мабуть, треба сказати, ну, я, в принципі, вже сказала, але на цьому каналі я буду ділитися своїми думками, своїм досвідом, своїми знаннями, е, можливо, якимись влогами побачимо. І ще дуже-дуже хочу і впевнена, що будуть тут подкасти з різними цікавими людьми, з якими саме, на які теми, це вже буду пізніше розкривати. Але це точно буде. Я дуже-дуже хочу спілкуватись і показувати вам, як багато класних, цікавих людей є просто в нашому оточенні. Не обов'язково шукати якихось суперекспертних експертів. Я впевнена, що в житті у кожної людини є люди, з якими є про що поговорити, і це реально буде дуже цікаво і цінно комусь почути. Так що от такі от плани. Кому вже стало цікаво, підписуйтесь, залишайтесь. Я впевнена, що далі буде тільки краще. Дякую вам за увагу. Я зробила це.